У цьому відео ми порахуємо, скільком дорівнює 13 мінус 6. І у розв'язку використаємо наші рамочки по 10. Спочатку заповнимо 13 віконець, які б в нас позначали число 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. А тепер ми закреслимо 6 віконець, бо ми віднімаємо 6. 1, 2, 3 тут і 4, 5, 6 ось тут. І тепер ми в табличці бачимо, отут у нас було 5, і ще 2 в другому рядку, або 5, 6, 7. Отож, відповідь у нас 7. 13 мінус 6 дорівнює 7.